Ну, давайте познайомлю вас з тим, як ми живемо. Ось, будь ласка, це кімната наша. Це ось мій син Давид найменший, моя донька Каріна. Там займається старша донька Вероніка, в неї зараз урок біології. Старші діти – це дружинини племінники. Їхня, її сестра, це їхня мама Вероніка і Олега була. І вона померла. Коли їх забрали в інтернат, ну дуже шкода було їх. Дуже складнувато було, різні характери, різні, різне виховання. Тобто не таке виховання, наприклад, як ми там розуміли, що так повинно чи так повинно бути. Ні, звичайно. Тобто отак от. Ну нічого, справились.